Так, ти колобочок одяглися, йдемо на вулицю. Каже, забирай мене скоріше. Да? І вийшла на вулицю. Сірому трішки віднесла смаколика там. Ну, вже не знімала, бо тут у мене іще не спить красавець. Красень. Отак, закриваємо трішки. Трішки будеш бачити, а то потім закрию більше, як заснеш. Ну і ми поїхали кататися. Ну, щось капризничав сьогодні зранку. Думаю, ну що ж таке? Вікуля поїхала, а він їсти захотів, <laughs> да? Ну, це ж так і знаю. Думаю, та що ж він капризничає, не хоче ні спати. А воно їсточки, каже, мені б дали. Ось ми й дали йому їсточки, так? Ну, зараз погуляємо. Сьогодні нічого робити не буду. От. Трішки вітерець. Ну, а так 2 градуси всього. Ну, погуляємо годинку і додому. Да? У нас знову сирена. Ой, всю ніч. І зараз я тут хожу по городу, нічого не роблю, просто подивилася, де б Санталіна прийнялась у мене там за стежечкою вся. Одна, правда, он хуже, а то всі прийнялися. Це я від ціля ось брала, це менше стала кущик. Думаю, вона розростеться навесні, треба її зрізати, теж можна розсадити. А оцю майже не чіпала другу. Дивіться, яка гарна.
Фух, я вже ці сирени, я вже на телефоні її виключила. Ну, оце у нас тут гуде. Ну, слава Богу, малого не буде. Він спить. А, і дивлюся, трішки ж були заморозки. Думаю, подивлюся, що тут у мене ще. І зараз хочу відкрити парничок. Ну, камеру виключу, бо ніяк. І відкривати, і знімати. От. І подивитися, що ж там. Чи треба поливати, чи може вже взиму й не треба поливати. Навіть не знаю. Дві трояндочки змерзли, ось. Я на них листочки не обривала. Побачимо, чи весною скинуть. Ну, зараз піду в парничок. Держу кришку і оцей бік подивилася, той не так зручно. Та тут вологи скільки, що навіть на всю зиму вистачить. Ну, а що прийметься? Термометра тут немає, щоб поміряти, але я зразу, поки відкривала рукою, то так тепленько. Ну, думаю, щось виживе в мене тут. Це такі тут живці в мене. Оце ж просто гуляю. Дивіться, скільки в мене тут листя. Думаю, вибрати. А потім думаю, ну якась тут перегниє, може, та закопаю. А потім навесні виберу. Як потепліє, може, якби було. Знаєте, я просто згадала, в 79-му році, 5 грудня, у мене родився син, і я в роддом їхала в осінньому пальті. Було дуже-дуже тепло. От скільки, більше 10 градусів, скільки не пам'ятаю. А вже додому поверталася, то чоловік мені зимнє привіз в роддом. <laughs> Було сніг і мороз. Ну, а тут, бачите, оце ж гуляю, нема що ж робити. Дивлюся, у мене ось братки. І не змерзли. Один кущик квітує. Взяла сікатор, і мені треба зрізати 4, як мінімум, 4 рівненькі такі палочки. І оце хочу тихенько вийти, швиденько зрізати і повернутися. Ми ще хвилин 10 погуляємо. Ну, він то спить, а я гуляю. І це буде година. І я вже його занесу в віранду, там прохолодно, бо я відкривала зараз і ще <laughs> нахолодила. І хай досипає.
Зрізала я отакі 4 гілочки, вони довгенькі. Оце надивилась в тіктоки там, потім покажу, коли буду робити щось з них. Зараз занесу віранду. Так, чуть не забула, сікатор поклала там, гілочки взяла і пішла. І рукавички не одягла, дивіться, які руки червоні. Таких морозець береться, а написано +2. І зараз ми вже йдемо до хати, бо ми вже годину і 5 хвилин гуляємо, поки занесу це, потім те, то і буде і годину 15. Холодно. Буває в такі дні нічого так, ну сонечка немає. Боже, що ти там робиш? Що ти там робиш?
<laughs> Еще, давай еще, еще, у бабули.
Ага, ось о. Одна приїхала, заціловує меншого. А ця шукає смаколик. А в мене смаколик, дивися. Ось у мене смаколик. А? Ну, проси, проси, проси. Глянь. Ой, Боже. Вирвала. Вирвала і побігла.
На здоровье.
От так, все, хорош на сьогодні, то буде завтра. Та це їда пропала.
Поэтому долго не давай, за день-два и все. Там же чуть-чуть.
Не... Ага.
Да.
Пішла, пішла, ховається. Ховається. Ой. І ножками, і Фенді втекла, а я, каже, ножками перебираю. А мама нам купила ось пелюшки, сказала, одна 16 гривень. Це для Фенді. Да. А ось вона вже з'їла. Вже з'їла. А, мої тапки тільки не їж. Все, більше не дай ми сьогодні. Не дамо сьогодні більше, да? А? А, зараз я порахую. Я ж не брошу красунчика. А я віднесла на кухню. О, а вона шукає, <laughs> в пелюшках шукає. А що ти хочеш, щоб я ще дала? А, да? Ну зараз я порахую. Ти один дала, я один, це два. Все, зараз піду. Ти прийдеш? Да, кажи. Кажи, мама, ти де ділась? Щас буду, каже. О. Вона бігом тут <laughs> покидала свої речі і до синулі, да? <laughs> І до синулі. Все, побігла, побігла. Зараз я тобі дам. Дам. Вони маленькі, Віка каже. Да? Да? Дамо, Фенді? Дамо, каже. Да? Ага.
Віка сказала порахувати їх. А ти їх як купувала, не порахувала? А, да? Навіс. Так, тут один, два. Це ми дали. Ага, їх було 6 штук, ще один можу дати. А 3 на завтра. Фенді! Фендюш! Ух ти! Дивися. Ой. Все, і тікать. Іду провідаю Наталю, а вона на дворі. Я їй кричу: привіт! Вона мені рукою махає. Думаю, та це ж вона в робочому скаже, не знімай мене. А що, мороз буде?
Не знаю.
Що закрили? Зробив уже, да, всі?
Ні, ну він зробив.
Ну, я поняла, і прикрив, да?
Та він ще вчора поробив.
А, так він вчора таки приїжджав, да?
Да, те зробив.
А, оце в нас останнє, оце ж було не зроблене. Ой, гарно буде, Наташа, аби держалося. А ти що під ногами думаєш, в мене постійно рибка є? Немає. Наталя поставила квіти, зрізала.
Я ждала сьогодні Андрея отого, газовщика.
Якого, Наташа? А, да? А що, опять з газом щось?
Тоня. Він, значить, Толик, оце ж, оце. Ну, робив же ж, різав, ото.
Ага, да. Люсін Толя.
Ну, а який ще?
Ага.
Ой. І в мене збилася програма на тому.
На котлу.
Ага, воно, може, я то ж так, може, ще так і включала той генератор, не знаю.
Я поняла. Наташа мені зробила каву, я вже допиваю, а вона каже, я позвоню до своєї невісточки зараз. Ну і оце хай телефонує. Ми виключаємося. Вона нічого не захотіла, мені поставила бутербродів, ну я один з'їла. А то хто прийде в гості?
Та б хоча б два з'їла.
Не можу я, Наташ, так я поставлю в холодильник, хорошо?
Ні, я їх ставила у мікроволновку, тільки накривала оце.
А, добре, я так зроблю.
Ага.
Телефонуй. Наташі додали від Люсі, да.
Єсть Андрій від Люсі. Ось дивися, Андрей, Андрей від Люсі.
Ага. А там я на українській мові написала.
Андрей котли.
Ага, а тепер Андрій від Люсі. Ну, ти будеш знати, що то газовий котел.
Ну, конечно, конечно.
Наталі додали новий контакт. І вона ж перевірила. У нас вже виключили світло. Ну, оце ті лампочки, що Толя купив, клас.
Ага.
<clears throat> Надо Віки сказати, що можна ж і нам такі купувати.
Ну, в нас та є оті дві, вроді вистачає. Наталочка, ну і ти мене проважай, бо на дворі вже темно.
І час щас підемо. Ну, немає ж оце отут же ж в цьому.
Кого?
Оце мені, що їхати по паспорт.
А, ну зараз глянемо.
Немає.
А, те ще ж рано.
А яке сьогодні? 29?
29.
А, ну немає.
Ну, дивися, я не знаю, як завтра, може, й прийду. Ну, та до тебе треба прийти, бо ти щось себе не дуже. А післязавтра, щоб я не забула, що треба покази знімати тобі.
А, ага.
<laughs> Каже, Тоня, не забудь.
Та ну да, тоді возьмеш. Та, що таке, зая?
Добре. Зробим.
Не строчне.
Зробим.
Да.